Всім привіт, з вами Ренді, і сьогодні я знімаю свій перший в житті огляд на доповнення до сімс чотири, а точніше трейлер до доповнення, яке вийде двадцятого липня. Я ніколи в житті не, не записував такі от огляди, це для мене в новинку, я не знаю, що говорити, як це взагалі е, проходить, ну, як це взагалі записувати такі от відоси. Але сподіваюсь, вам все сподобається і ви оціните його вподобайкою. І давайте я не буду довго тут розмовляти, і ми приступимо дивитись, а потім поговоримо, подивимось покадрово, що там да як. Тому давайте я переходжу е, в сам плеєр і починаємо.
Suli, Suli.
Suli, Suli.
Suli, Suli.
Suli, Suli.
Suli, Suli.
Suli, Suli.
Soya Bimba?
Oh
Hello.
Jetty,
Dorne on Chubra? Whoa.
Kabuni Kuku Zaiba, Siwa, Shishubina Dazzy, Sabana Zulabi, Kafama Flint Zaban, Elazan, Kudakizan,
Oh. Oh.
Deep as Apple, Naturals on, Wibbies up, time up.
Hello. Huh.
Second light, Kabunai, George's I, Bimba
Oh.
With the born a wild, I'm a kind, like a chapters up a
No. Edna.
Whistles I baby,
Banzai.
Siwa, Shishubina Dazzy, Sabana Zulabi, Kafama Flint Zaban,
Yeah.
That we
And Baya.
Business Deep as Apple, Naturals time
Shina. Biwa.
Time
Venosa Watanabe? Zabula.
І так, ну ось ми і подивились наш, е, наш трейлер. Знаєте, мені сподобалось. А, і, і, до речі, доповнення, як ви вже помі-, вже помітили, виходить двадцятого липня. Але якщо ви купите його до тридцять першого серпня, то ви можете отримати о, такі плюшки, які ви зараз бачите на екрані. Це в нас гітара, чи що це? Да, походу, це гітара. Якась прикраса на стіну, наскільки я розумію, і крісло-качалка. Це якщо ви купите доповнення до тридцять першого серпня. А, і, і, до речі, воно коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в Steam і в магазині і ей. Я. Тому, якщо є бажання, якщо є кошти, можна під-, піти або в Steam, або в магазин, магазин і ей і купити. Я, до речі, це вже зробив. Тому, як тільки воно вийде, це доповнення, я зроблю для вас якийсь такий огляд невеличкий. Ну як невеличкий? Величкий. Можливо, навіть буде якась історія. А поки що, давайте приступимо і подивимось е, доповнення покадрово і більш детально. Тому, погнали! Так, ну, почати хочу з того, що в нас, ясна річ, буде нове містечко. І виглядає воно прикольно. Чимось нагадує е, містечко в, тип, в стилі, е, в стилі Oasis Springs і іншого містечка, не пам'ятаю, як воно називається. Бріндлтон Бей? Ні, не Бріндлтон. Блін, я, я не пам'ятаю. Ну там, де всі хворі ходили. Мож, ну, я думаю, ви зрозуміли, про яке є містечко. Тому, ну, виглядає ду- дуже класно. Доповнення таке, трошки в стилі вестерн, ну, ков-, ковбойська тематика, ну, це дуже класно виглядає. І там був дуже класний кадр. Походу, ми зм-, ну, ми до, ми до нього повернемось ще. А поки що давайте подивимось, що тут да як. От мені дуже подобається оця кофтинка. Треба пошукати, пошукати кадр, де воно буде ближче, щоб подивитись. Блін, це ду-, це дуже класно. Я, я, можливо, навіть придумаю якусь історію, коли вийде доповнення, і спробую розіграти цю історію. Ну, в Сімсі. Але чи може просто зробимо огляд? Хоча, я думаю, буде серія з оглядом, а потім буде, е, типу, типу летсплей, невеличкий такий. Ну, подивимось, як воно вийде. Ой. Сережки, походу, з базової гри. Ну, в базовій грі такі сережки є. Тому, тому тут нічого дивного, тут нічого дивного. Ох, яка прикольна коняшка. Нарешті всім зб-, будуть коні. В нас вже є корови, в нас є кури, а, собаки, кошки це сам, само по собі. О, в доповненні к-, е, собак, собак, ну, ну, домашні улюбленці.
В нас є хо- хо- хом'ячки. Ну, взагалі гризуни. Хто ще в нас є? Кролики наче є. Ну, це в, сі- в сільському господарстві. Але це, це так, це більше як, е, більш, більше як компаньйони там. А, і наскільки я зрозумів, в нас будуть ще барашки і козлятки. З, з цим доповненням. Це теж дуже прикольно. Ем, що тут ще? Давайте. Доповнення, доповнення називається Horse Ranch. Е, ранчо коней, якщо правильно перев... якщо правильно переводжу. Чи кінське ранчо. Я в англійськ... в англійській не, не сильний, я англійський... англійську дуже погано знаю. Horse Ranch, ну це само собою. Нова ділянка. Тут, тут походу, будуть проходити всілякі виступи, всілякі турніри. Ну, судячи по цим, оцим лі, е, стрічкам на стінах. Ну, це, це, походу, і є те саме ранчо. Ой-ой-ой, що я зробив. Ну, це прикольно виглядає, мені подобається. А ось і невеличкий кадр з того самого містечка. Можна подивитися, як воно буде виглядати. Таке містечко в, сти- в стилі вестерна. Всі, всі на конях, воно, всі, всі в таких ковбойських капелюшках. Ну, типічний вестерн. Просто. Це дуже класно. Мені подобаються оці, оці статуї по, по центру. Дуже класно виглядають. А, і дуже подобається оця ж, оцей жакетик на, на головній персонажці. Дуже класний. Правда, він, він зі спини, зі спини, але все одно непогано виглядає. Капелюш, ну прям типічний ковбой. А, а ще тут був... О, до речі, тут можна подивитися, які наряди будуть. От тут трошки видно зачіска, яка буде в новому доповненні. Ну, там буде кадр, де видно її прям крупним планом, але, знаєте, непогано виглядає так. Дуже стильно. От я не можу зрозуміти, а це зачіска це з базової гри? Ну, вже існуюча, чи вона буде в доповненні? От щось я не можу зрозуміти. Бо наші в, в, в самі, в інших доповненнях є схожа зачіска. Хоча тут в багатьох доповненнях є схожі. Є схожі, а є якісь унікальні. Ну, намисто воно вже є в базовій грі. Точніше, це, здається, е- глам- гламурний вінтаж чи щось таке. Не пам'ятаю. От, е- хочу знайти кадр, е- який мені сподобався. Там, о, це конюшня, як я розумію, це, походу, буде ще один участок. Е- або, ну, цікаво, а можна буде збудувати свою конюшню чи ні? Ну, це буде окремий вид е, ділянки, чи...
е, це на якомусь окремо буде. Ну, типу комплектом, що це сказати, поєднано з іншим. Типу ранчо, чи буде окрема, окрема ділянка з назвою конюшня, чи, чи щось таке. Буде цікаво подивитись, подивитись і пограти. От тут видно, що в нас ще тут є барашки, козлятки, це дуже прикольно, це дуже мило. І мені цікаво, це буде як е, домашній улюбленець, ну його можна буде в касі додати, чи купити як е, ту саму корову, ку- курку чи, чи інших, чи гризунів. Напевно, можна буде створити. І, і, і може це буде навіть інший вид, типу як в Sims є єноти, є лиси, а тепер буде ще отакі от козлятки і барашки. Було б цікаво, знову ж. Ой, оце прикольно. І, походу, нова зачіска буде. Блін, як мені подобається оцей костюмчик для малюків. Просто дуже прикольно виглядає, мені дуже подобається. І кадр дуже милий. Прикольно, що малюки зможуть гратись з, о, з маленькими тваринками. Це прикольно, це дуже мило. О, як мені подобається оцей жакет, оцей жилет шкіряний. Ну, а-ля шкіряний жилет. А ще подобається ось, ось ця хустинка ось всієї жіночки, всієї персонажки. Прям дуже подобається. Цікаво, це буде як ем, е, окремий аксесуар, чи буде комплектом з жилеткою йти. І те саме можна спитати про цю футболку, бо футболка теж класна. Вона буде комплектом з жилеткою чи окремо? Напевно, буде комплектом іти, все ж таки. І хустинка, і жилетка, і футболка. Типу, поєднане. Ну, подивимось вже. Доповнення виходить до двадцятого липня. Ну, в принципі, дуже, дуже скоро. Тому подивимось. От такі коняшки. Е, мож, напевно, можна буде зачіски робити. А конь... Цікаво, а коня? Як буде це зроблено? Можна буде в касі їх редагувати, чи ні? Чи купляти як через режим будівництва? Було б непогано, щоб в касі, типу як собак, котів і так далі. Напевно, так і буде. Можна буде створити собі коня в касі, ну, власного, а не купляти, бо через режим будівництва це трохи дивно. Хоча може бути як, як в Sims три, хоча я ж, я, я ж не пам'ятаю, там, здається, по телефону було в Sims три, якщо не помиляюсь. Ну, напевно, сідло можна буде купити окремо, я так розумію, типу через телефон чи комп'ютер. Або через кас, не знаю.
Дуже грива прикольно зроблена. Такі косички. Дуже класно виглядає. О, яка мила коняшка, боже. От, і мені дуже подобається оця зачіска. Ану, зараз давайте я промотаю. Тут видно дуже класна зачіска, прям така стильова. І, боже, оці джинси кльош, я так обожнюю джинси кльош, я не знаю, останнім часом я їх дуже полюбив. От, м-м, дуже подобається мені така мода, джинси кльош, така жилеточка. Е, ну, це, це американський такий стиль. Ну, дуже класно виглядає, дуже стильно. О, отут видно, як зачіска виглядає. Ну, походу, з коня можна буде впасти, ну, все логічно. Е, цікаво, а буде якийсь е, новий вид смерті? Типу, впасти з коня і від цього померти, чи, чи ні? Ну, сто відсотків буде якесь нове місце для вуху. От сто відсотків буде якесь місце для вуху. Або, е, в, хоч, хоча сіновал є і в, в сільському господарстві. Ну, напевно, буде щось таке. Бо в кожному доповненні, ну, масштабному, є таке місце. Тим паче, це нове місто, нове містечко, нові предмети. Може, щось таке і буде. І, можливо, буде нова смерть. Чи кінь затопче, чи при падінні. Ну, так само, як і з ліжком оцим злополучним. О, це піпець. Будиночок? О, до речі, ми... О, блін, отут зачіска дуже добре видно, правда, хустинка трошки баганулась, нічого. Но зачіска дуже класна, мені дуже подобається ця зачіска. Дуже гарна. І жилетка. Боже, з цією, з цією зачіскою і жилеткою, боже, вона дуже класно виглядає. І сережки з цієї персонажки дуже класні. Хво... О, і тут, до речі, видно цю зачіску ззаду трошки. Дуже гарно. О! От мені ось це сподобалось. Походу можна буде робити вино. Це як доповнення з сільським господарством є соковарство. Чи це... Ні. Це, це сезони. Соковарство з'явилось сезонами. А, а тут буде е, виноробство. Це, це дуже круто, що можна буде робити власне вино. І хм, можна буде зробити сімейку, сім, сімейку бутлегерів. Сімейку бутлегерів, вони будуть робити вино, а потім це вино продавати.
Це, до речі, ідея. Но спочатку я хочу збудувати ранчо. У мене є ідея, я хотів сказати до цього. Е, як тільки вийде доповнення, е, зробити такий типу челендж. Е, і збудувати якийсь будиночок чисто з цим доповненням. І можна збудувати ранчо. Бо, я думаю, там будуть такі предмети е, сільські, або скомпонувати, типу, оце доповнення і, наприклад, сільське життя. Бо там стиль, в принципі, схожий і... Хоча, напевно, краще буде скомпонувати оце доповнення і сезони, бо сезони більше якось під тематику ранчо підходить. Хоча, може, три доповнення, і сезони, і... А, як його? Сезони, це доповнення і сільське життя. Там може буде впасти, так розумію. Це буде... О, до речі, прикольна зачіска. Ну, знову ж, зверну увагу. Нова картина, наскільки я бачу. Такої не було в Sims, я точно пам'ятаю, такої картини не було. От, а ну, а тут що новенького? Ну, таке крісло вже є. Е, от двері новенькі. Точніше, це навіть ворота, це не двері, це ворота. Дуже гарно виглядає. І сам будинок дуже симпатичний. Мені дуже подобається. І більше... А, новий гриль. Дуже, дуже незвичний, такий прикольний. А все інше я наче не пам'ятаю. Наче воно все, все було у грі. Але я можу помилятись. Оця зачіска нова, походу. Те, теж прикольна така з косою. Дуже гарна. А от кофточка, щось я не пам'ятаю, наче схожа є в сезонах. Але наче це не вона. Може, просто схожа. Я не знаю. Штани класні. З, з такими заплатками. Ну, дуже класно. З такими, з бахромою, як це називається. Дуже гарно виглядає. І, походу, коням можна буде робити зачіски. Типу, або буде новий навик з зачісками. Я багато слово типу. Вибачте, слово паразит. Мені здається, це буде е, новий навик. Або просто так, в касі можна буде зробити. Подивимось. От, о, блін, де ж цей кадр? Штани дуже класні, мені дуже подобається. Ой, яке козлятко. Ну, який прикольний барашек. Боже, як це мило. О, оц, оцей декор прикольний, але це, походу, з базової гри. Або це поїлка для коней. Ну, це понятно, це купка від коней. Тут навіть коментувати не буду. Ем...
Ну, поні буде сама, сама по собі. От е, зачіска прикольна, і я не знаю, це буде з доповненням, чи це з, е, всім вже така є. Ну, може, схоже просто є. В, ну, в інших доповненнях. А це буде саме з, кон, з конями. І, і, до речі, такої сорочки я не пам'ятаю. Це буде нова. Це прикольно. Штани, може, такі є. Ну, кеди сама по собі воно є. А от сорочка дуже класна. Нарешті для дітей щось буде прикольненьке таке. Оу, як це мило, божечки. Я не можу. О, особливо оцей. О, який спить. Не знаю, чи бачите ви мій курсор, чи ні. Оця кофточка дуже гарна. А це знову ж цікаво. Ну, напевно, це буде як ком- комплектом. Кофта з такою сорочкою джинсовою. Но кофта мені дуже подобається. Хоча мені тут все подобається. Я поки що не бачив предметів, які б мені не подобались. Ну, бочки для вина. Тому що раз ми можемо робити вино, то треба якісь декори для, для зберігання цього вина. А хоча, може, це і не декор. Може, тут реально можна буде зберігати. І, до речі, ми тепер зможемо зробити винний підвал, винний погреб. Боже, як, як давно цього не вистачало. Цього дуже не вистачало. Прям нарешті можна буде зробити підвал з вином. О. І зробити якийсь такий ресторанчик, типу, в італійськ... в італійському стилі. З, з винним погребом, щось таке. Або просто вдома зробити. Ух ти, прикольна статуя, до речі. Ну, тут, тут показуються м, коні, які будуть. Ну, о, м, кольори. І види взагалі. Зачіски дуже гарно виглядає. От мені оця подобається. Дуже гарно. Прям дуже гарно виглядає. А, і, і мені здається, що, що буде новий навик а, верхової їзди. Ну, це логічно, бо нове доповнення, коні, і буде щось для, для верхової їзди, якийсь навик. сто відсотків буде. Але не знаю, подивимось. Ну, блін, взагалі дуже цікаво зроблено, мені дуже подобається. Місто дуже гарне, ну, кадр класний. Що тут ще є? Новий танець буде, наскільки я розумію. Бо такого я не пам'ятаю. Не знаю, як, як він називається, цей, цей танець, як стиль називається, але дуже прикольно виглядає.
Ну, може його не треба буде вчити. Ну, це може з, прокач... з прокачкою навика буде з'являтись. Але не знаю. Хоча, може, і треба буде вчити. Ну, винце домашнє. Яким капелюшок прикольний. Взагалі, я обожнюю цю ковбойську тематику, тому можна буде ж... У мене давно є мрія збудувати е, якесь таке вестерн-містечко. Або е, на одному великому участку збудувати таке селище в стилі вестерна. Можна буде спробувати збудувати. Але спочатку я збудую, напевно, ранчо якесь. Подивимось. Можна буде розчісувати, ну це само по собі. Тут е, поличка нова для прибирання сін з вилами. Це, це що? Це, походу, фартук. Фартух. Е, стійка для седел. Так, нова раковина, не знаю, це... Можливо, це буде діюча раковина, працююча, а не декор. Ну, скоріше за все. Ще одна поличка новенька, новенькі ліхтарики. От дуже класні ліхтарі. Нова люстра, якраз для конюшні. Паркани нові. Блін, декора буде дуже багато, я так розумію. Прям... От новий гриль якраз видно крупним планом. Це навіть не гриль, це жаровня, я так розумію. Хоча ні, більше гриль. Ну, класно виглядає, мені дуже подобається. Оце мені дуже подобається. Вагончики класні. Ну, напевно, це буде в отладці. А тут будуть проходити турніри всілякі, так розумію. По верховій їзді, всілякі трюки, бо я бачу от такі от е, перешкоди, через які будемо стрибати. Ну, ось якраз е, і показується, як воно буде працювати. Ну, бочки, виходить, ну, типу фішки. Ну, походу, буде та сама історія, що і з сільським життям. Всілякі турні... так само, як турнірик е, свійських тварин, корів, кур і фестиваль врожаю. Турнір врожаю, чи як воно називається. Новий капелюшок буде такий ковбойський, блян. Блян. Блін, дуже класно. Нова зачіска, до речі, такої ще не було. А от така зачіска, здається, вже є. Не пам'ятаю, в якому доповненні, але вона є схожа. Або вона просто схожа. Не знаю. Ну, винце. Знову одно. Ой, я, яке миле, боже! Я не можу. Боже, я не можу. Це дуже мило. Ось тут дуже добре видно зачіску оцю. Дуже прикольно виглядає. Новий браслет, до речі. Такого не було. Е, от мені оця хустка дуже подобається. Це дуже класно.
Ну і все. Take the Reins. Е, July е, двадцять, здається. Ну, коротше, доповнення виходить двадцятого липня, повторюсь. І все. Ось ми і закінчили. Е, знову повторюсь. Е, якщо купити доповнення до тридцять першого серпня, то можна отримати такі плюшки, як гітара, е, якийсь декор, не знаю, що це. Е, це, походу, колесо на стіну, на стіну, я так розумію, або просто в землю поставити. І ось таке от крісло, крісло-качалка. Теж дуже прикольне. Це якщо купити до тридцять першого серпня, а саме доповнення виходить двадцятого липня. Коштує воно дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в Steam або в магазині E A, і, і, в магазині E A. Е, я вже його купив, тому залишилось чекати е, анонсу. О, не анонсу, а е, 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 релізу. І будемо вже грати. Дивитись, грати, проходити. А поки що буду закінчувати цей огляд. Сподіваюсь, вам сподобається. Ви його оціните вподобайкою, коментарем, підпискою на мій канал. І е, також підтримуйте українську мову, донати на зе ес у. Всі посилання будуть в описі під цим відео. І всім па-па!